Одного літнього ранку в червні 2022 року мешканці дачного масиву, на той час садового товариства «Пластик», раптово опинилися без світла. У спеку це стало справжнім випробуванням. Охолодитися було ніде, продукти псувалися, люди рятувалися хто як міг.
Якраз жара на вулиці, в людей холодильники розмерзаються, колонку треба включити воду. Тут живуть люди, в яких ще є діти-інваліди, учні, садочка діти. І люди, хто де як міг спасатися, хто там цеплят посадив, знаєте, висиджували, інкубатор, вивозили хто в село, хто в місто, до знайомих, до родичів, почали холодильники вивозити.
І тоді з'ясувалося, що причиною такого відключення стала боргова яма близько 109 тисяч гривень. Як виявилося, заборгованість перед обленерго тягнулася ще з 2019 року. Тоді у мешканців виникло логічне питання – як же так сталося, коли всі стабільно оплачували рахунки? Відповіді вони пішли шукати до голови товариства Сергія Кліментовича. Але той, як кажуть, голову у пісок. Спершу годував обіцянками, а потім і зовсім перестав виходити на зв'язок. Особливо така ситуація обурила військовослужбовця Сергія, який неодноразово хотів по-мирному вирішити питання.
Він не має стиду, обікравши оцих пенсіонерів, обікравши цих людей, нажившись. Якщо ти не воюєш і крадеш ці кошти, тобі не соромно? Скажи чесно.
Коли зрозуміли, що від колишнього голови як з гуски вода, відразу організували термінові збори, створили ініціативну групу та зібрали 117 тисяч гривень.
Хто живе постійно, вирішили на зборах, здавали по 1000 гривень. Хто отак приїжджає тільки на сезон, по 500 гривень. І от ми збирали, бачите, оці кошти під розпись, кожен збирав, от, підписувалися.
Обленерго пішло на зустріч, та через 2 тижні світло повернули. Та на цьому історія не закінчилася. Як розповідають дачники, після відновлення електропостачання голова товариства два рази самовільно підключався до мережі.
А тепер він приїжджає просто своїм генератором і чхав він на людей, вибачте, будь ласка. І отак 100 з лишнім тисяч висить. Ще й потім в процесі роботи з'ясувалося, що ще люди є такі, що в нас було за підключення, коли хочеш приєднатися до електромережі, треба було платити 1500. То в них не побрав гроші, не попідключав, то потім ще й ми мусили безкоштовно тих людей підключати, бо вони показали заяви, де написано було.
Відтак вже майже третій рік Кліментович Сергій не віддає людям гроші. Ба більше, як розповідають люди, майже щовихідних на його дачі гучні гулянки.
На Збиру я неодноразово привозить, от там його будинок, дівок, включає генератор, музика, танцюють, хохоти, якось так аморально.
Сам же Сергій Кліментович свою провину заперечує. Каже, борги справді були, але люди на них не реагували. А збором коштів взагалі займалася інша людина. Мовляв, його роль лише оплатити по квитанції.
Хто крайній невістка, як то кажуть в наших краях, ну, то получився крайній я. Я в кінцевому результаті тільки отримав гроші, які мені назбирав той чоловік чи та людина відповідальна, яка була за електроенергію. От і все. У нас, наприклад, попередньо до того, як став цей чолов'яга відповідальний за електроенергію і електромережі <clears throat> на масиві, був інший старший чоловік, який також цим займався. То до того часу, поки він був, у нас не було ні достач, ні проблем, нічого. І знову ж я тоді ж на початку був головою.
Щодо колишнього голови вже була відкрита кримінальна справа, яка швидко і закрилася.
Він відписується, відмахується з посмішкою, що в нього є, відверто кажучи, як він заявив, не по телефоні, у мене є зв'язки, у мене є поліцаї, у мене є слідчі, я дам гонорар, а ви, жебраки, як він сказав людям, ідіть вон, а будете ходити, то я вам зроблю проблеми.
В свою чергу дачники не втрачають надії добитися справедливості. Повторно звертаються до правоохоронних органів, щоб ті не закривали очі на таке зухвальство.
Покарайте цього Клементовича відповідно кримінальній статті, те, що він вкрав цю певну суму і не віддає вже третій рік. Не треба закривати особисто цю справу, її треба провадити і покарати злочинця.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.